Що має сказати? Ставлю на голосування, що таке проект рішення, що Мирон Миколайович, Пушкіна, Медведя на п'ять років.
Що ми голосуємо?
Пушкіна, Так.
Медведя.
Ми просимо на десять.
А на що ви Медведя путаєте з Пушкіна? А якщо розділяємо, то розділяємо.
Тоді давайте на Медведя.
Січові стрільці відокремити, всі решта разом йти.
Ну, всі окремо тоді давайте, що? Пушкіна окремо
І пофамільно кожен окремо.
Так. Або разом, або...
Ми по Пушкіна.
Давайте всім на десять
Лепких Медведя разом з Пушкіним.
Раєвський йде окремо, Кізимович йде окремо, ми йде окремо, буде інакше.
Три Медведя.
Інакше.
Три рази голосувати.
Ну, а більше три рази, то тяжко. Ні, то треба.
А чим медвідь відрізняється від, від Раєвського? Давайте всім на десять років тоді, чи як? Чи, ну, ну як?
Давайте не робимо, не робимо балаган. Давайте, шановні депутати.
Окремо, а що разом з
Я читаю за кожного окремо, а потім голосувати.
Алло,
Січові стрільці треба
А,
На десять років.
Трохи ще свою камеру.
Давайте по одному.
По одному я не маю права голосувати, там корупція буде. Ти маєш себе голосувати.
Я маю право.
За що?
Я маю Я не маю кіоск.
Кіоск, ви не маєте кіоск?
А я
Шановні депутати, що по кіоску?
То я тобі дві руки підніму, не переживай.
Дивіться, давайте це питання щепетільне відкладемо на наступну каденцію, не морочимо собі голову. Слухайте, навіщо це зараз от, е, е, давайте є на три роки, є на три
Перед виборами собі зробимо зелене світло.
Слухайте,
Я суперово.
Є оренда, є оренда, оренда закінчилась, не закінчилась.
Я просто вам говорю, як є.
А то добре кажуть.
Я, я читаю.
Ярославович, ви можете почитати? Ви можете, ні, ви можете січових стрільців раз, Пушкіна, Ведмідь,
На що Пушкіна? Ведмідь окремо візьміть, на що ведмідь?
Я читаю.
Пушкіна?
Пункт перший.
Що ви тут тим десять років, тому
З Медведем ніколи проблем не було. З Пушкіна вічно проблеми. Що тут чіпає?
Так.
Не буде, не буде міський голова догоджувати кожному, бо той хоче так, а той так.
Та не можна разом.
Комісія розглядала, дала свої пропозиції, зачитуйте згідно пропозиції, не, не вимагайте кожен, бо мені та буква подобається, та не
Я попрошу бути уважним, дякую. Дякую.
Та де, де є, от, де є де ДОСААФ, а де є базар? Та не путай тут.
Шляхом голосування вирішується.
Всім даємо.
Шановні депутати, слухайте, перше, внести зміни в рішення Бережанської міської ради. Пункт один скасувати і викласти в такій редакції. Надати користування терміном на п'ять років Медвідь Марії Іванівні, жительці міста Бережани, вулиця Шептицького, Бічна, земельну ділянку, площею тридцять квадратних метрів, встановлення, обслуговування тимчасової споруди в місті Бережани по вулиці Лепкій. Голосуємо. Хто таке рішення, прошу голосувати. Прошу врахувати. Проти? Утримався? Одноголосно.
Ні, то я утримався.
Один утримався.
Утримався.
Ні,
Питання друге. Внести зміни в рішення сесії Бережанської міської ради номер шістсот вісім від двадцять дев'ятого січня дві тисячі тринадцятого року про надання у користування земельних ділянок для встановлення тимчасових споруд, а саме надати користування земельної ділянки для встановлення та обслуговування тимчасових споруд терміном на п'ять років в місті Бережани по вулиці Січових Стрільців, прошу не перебивати. Нижче вказаним громадянам: Музичка, Колеба, Кравченко, Калакора, Лесик. Зразу на камеру кажу, що голосувати по музичці Наталії Михайлівні я не буду. Вона отримала ту земельну ділянку, коли ще була чужою мені людиною, на даний час вона є невісткою. Так що прошу зауважити, що потім не, ніхто не притягував до корупційних дій.
А невістка що, родина?
Що ми голосуємо? Що ми голосуємо зараз?
П'ять років січових стрільців. Прошу проголосувати. Прошу рахувати лічильну комісію.
Будемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Дякую, рішення прийнято. Наступне.
Проти, є проти.
І проти.
А, один проти, утрималося? Один утримався, так. Так.
Я пропоную все.
Все, закрий. Петро, що прийшов? Камера є.
Петро Васильович, ви зараз не секретар, будь ласка.
Ну, я просто кажу.
Камера є, Петро.
Наступне. Внести зміни в рішення Бережанської міської ради. А саме, продовжити термін на п'ять років договору про суб'єктну сервітуту земельної ділянки міста Бережани по обслуговуванню тимчасових торгових павільйонів по вулиці Пушкіна. Прошу голосувати. Прошу рахувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Володимир, я що голосуєте?
дев'ятнадцять. Ні, я порахував. Ще тримайте, тримайте ще раз. Дуже суттєво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Ну,
а для чого ви розглядаєте?
Наступне. Четверте питання.
Про надання в сервітутне користування земельної ділянки для встановлення тимчасової споруди, керуючи відповідно законом України, про місцеве самоврядування, про оренду землі. Бережанська міська рада вирішила надати у користування терміном до першого восьмого дві тисячі двадцятого року Бурдашу Андрію Євгеновичу, жителю міста Бережани, вулиця Чорновола, тридцять два, земельну ділянку площею тридцять квадратних метрів для встановлення та обслуговування тимчасової споруди торгового павільйону в місті Бережани по вулиці Рузі.
Не понял.
Ще раз. За що мова йде, послухай?
Мова йде,
Скільки дали?
Тих, тих, тих.
мова йде на прошлій, на прошлій сесії, чи позапрошлій, дали Бурдашу на виготовлення розробку технічної документації на встановлення малої архітектурної споруди біля, ми говорили з вами, біля Колібриса, справа і так далі.
Ну я знаю.
Зараз так йде мова про те, Терміном на п'ять років.
Йде мова за термін.
Ставлю на голосування проект рішення на п'ять років. Прошу голосувати. Хто таке рішення?
Я не голосую.
Хто проти?
Раз, два, три. Не?
Та є двадцять.
Хто проти?
двадцять є, двадцять.
Один проти. Утрималися? Теж один.
Три. То двадцять.
Далі. Про продовження договорів, договорів особистого сервітуту. Пояснюю вам суть справи. Значить, суть справи така, що кіоски біля на Міцкевича, де ми з вами дали до першого п'ятого, до першого травня шістнадцятого року договір. Там два продалось, і тим же людям, які придбали, щоб теж дати до першого п'ятого шістнадцятого року, щоб вони просто...
Які там Міцкевича?
Заяв нема.
Значить, Дирко Іван Михайлович і Лацковська Марія Михайлівна.
Середині базару. То біля будинку культури.
Вони просто платили оренду, бо якщо б не продовжили, а там ті продали.
Якщо ми дали п'ятьом, то треба давати і шостим, і сьомим. Тому тут
Правильно, мови нема. Але в той самий термін до першого п'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Все.
дві тисячі шістнадцятого року.
питання не стоїть. На однаково.
Ставлю на голосування, хто таке проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався? Один, два. двадцять друге питання наше є, Венчора. Не знаю, хто буде пояснювати.
Е, Захарків.